Максиме, вітаю вас з перемогою.
Дякую.
5-3. Дуже так рівнесенько спочатку йшли, потім ви все ж таки піднабрали, класно відігрались сьогоднішню гру. І у вас минулий тур також була перемога. Як вважаєте, може, це біла полоса для Юніті?
Так, я згоден з вами, саме біла полоса. Нарешті почали давати плоди свої тренування, ті, що ми збираємось. Да, не все все рівно виходить, завжди є до чого рухатися. Але сьогодні мені сподобалось, була жага до боротьби. Ми не поступалися. Суперник теж хороший доволі, але я вважаю, ми трошки були сильніші і цілком закономірно перемогли.
Ну, ви там дуже так нервувалися, як капітан на брівці, я бачила.
Там була одна ситуація, ми її розберемо, і я думаю, таких моментів більше не буде, але то емоції, футбол, тим він і прекрасний, що ми емоційно на це все реагуємо. Тому все буде добре, я думаю.
Супер, я вам дуже дякую і бажаю вам перемог.
Дякую.